Друзі, давайте поговоримо на тему, як не загубитися за кордоном. Для мене це дуже важливе питання, і тому я хочу з вами поділитися секретиками, що саме я роблю для того, щоб цього не сталося. Перше, що я роблю, це завантажую собі офлайн карти країни, міст, куди я планую їхати. Причому я роблю це в двох додатках: Maps.me і офлайн Google карта. І вже перевірено досвідом, що в різних країнах ці два додатки працюють по-різному. Я вже на місці дивлюся, який з них працює краще, і їм користуюсь. При заселенні в готель я обов'язково в своїх офлайн-картах ставлю відмітку, де я живу, і це супер зручно. А також я завжди беру візитну картку готелю, бо в великих містах або на великих курортах може бути так, що з однією тою самою назвою декілька віл або готелів. А на візитці в мене буде точна адреса і телефони. Буду вдячна тобі за лайк до цього відео. Звісно, я завчасно дбаю про мобільний зв'язок. Або замовляю собі роумінг, або по прильоту купую собі місцеву картку з інтернетом. І це супер зручно. А ще я фотографую готель, як виглядає і що є навкруги, для того, щоб потім легше орієнтуватися. Якщо я приїжджаю в велике місто по типу Стамбулу, Барселону, то я завжди в центрі знаходжу туристичну інформацію, і там безкоштовно для туристів роздають роздруковані карти. І це просто круто. Ти можеш там собі намітити любий маршрут і прям ходити покроково. Ну а на прогулянку по місту я ще беру з собою готельний ваучер. Там також є і адреса, і телефон готелю, і також приймаючої компанії. Коротше кажучи, усіх людей, якщо що, які мені допоможуть. А якщо у тебе є власні поради, як не загубитися в чужій країні, пиши в коментарях. Це буде усім дуже корисно. Дякую тобі за перегляд.